Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки дуже часто приходять найрізноманітніші питання на консультацію щодо штрафів, незаконних дуже часто, незаконних, відповідно, виписань протоколів, постанов, якихось неадекватних дій поліцейських, то вирішив окремо записати відео по найчастішим порушенням, які є реальними, або які є надуманими, про які потрібно знати, і все ж таки, як відстоювати свої права, тому що е, дійсно люди часто пишуть, я точно знаю, що їхні дії незаконні, і я хочу оскаржити відповідну постанову, ну, штраф, протокол, і просять допомоги в цьому. До речі, емейл під цим відео, якщо потрібно буде вас проконсультувати по всім цим неадекватним діям поліцейських і їхніх штрафів, пишіть мені на емейл, буду вивчати і давати відповідну консультацію, тому що дійсно часто люди виграють, я вам так скажу. З моєї практики це більше вісімдесят відсотків виграють подібних справ, незаконних дій і, відповідно, навіть стягують відшкодування за також юридичні послуги. Це сьогодні можливо, щоб ви знали. Тож давайте проаналізуємо. <laughs> Ну, напевно, статтю сто тридцяту не будемо брати за п'янку. Я вважаю, що будь-яка розумна людина, яка себе поважає, ніколи п'яною за руль не сяде. Це очевидно. Це табу, яке не порушується жодним чином. Але, знаєте, в цьому напрямку є цікаві речі, я десь в одному відео говорив, коли дають дути в трубку, яка вже розпакована. І людина, знаєте, при хвилюванні чи суєті може цього не помітити. А вони на цьому ловлять, думають, якщо десь людина щось споживала, там день, два, три, то, відповідно, вже будуть сумніви, що от вже показує, далі показує. Так от, знайте, що часто в ці трубки щось піддувають. Трубка, яка дається <coughs> для задуву, має бути повністю запакована, ви її повинні оглянути, і при вас мають розпаковувати, щоб ви не попались на таку, знаєте, достатньо підлу і підступну схему. От, і я, про яку мені також вже писали не один раз. І тут треба явно активно і захищатися і в процесі таких дій, і якщо йде судове провадження, ви, як правило, його виграєте. Треба сказати, друзі, що сама цифра штрафів який збирається в Україні з водіїв, сягає немало і небагато півтора мільярда гривень. Тобто, розумієте, як це суттєво, як це серйозно і як водії часто попадаються на ті чи інші штрафи або їх обманюють. Тут треба знати. <clears throat> Який розподіл цих штрафів і за що найчастіше штрафують, і як відповідно себе захистити, давайте будемо говорити. По вже сто тридцятій я сказав. Десята частина ось цих е, штрафів припадає, як це не парадоксально, на місто Київ на майже сто вісімдесят мільйонів гривень. Ця сума перевищує розмір усіх кредитів, які столиця планує відповідно до ухваленого бюджету залучити. Що цікаво, що найбільш поширеним відповідним штрафом є перевищення швидкості. Так, друзі. Це той штраф, який йде з відривом від всіх інших на дуже високому місці, тобто першому місці і з дуже великим відривом. Тому якщо ви будете їхати в межах швидкості, які дозволяються в населених і позанаселених пунктів, реально оштрафувати вас буде практично неможливо. Ну, хіба що вчинити якісь грубі порушення. До речі, саме так, я хочу окремо наголосити, друзі, саме так накручуються додаткові інші штрафи. Тобто просто так поліцейський, до прикладу, зупинити вас не може. Але коли він там на цій тринозі чи на руці виловлює вас, чи ці фантоми їздять і виловлюють, так? От, і якщо поліцейський зупиняє вас, він потім ще може, відповідно, нав'язувати чи накручувати нові штрафи. Надумані чи не надумані, тут теж треба активно себе захищати і протидіяти. Тому, друзі, найкращим елементом, як захистити себе, звичайно, не перевищувати, але дуже часто є просто обман, я теж на це попадався, в розумінні, що мені це шили, але не змогли пришити. Е, зупиняють, кажуть, ви перевищили. Я кажу, <laughs> ні, я стараюсь їздити без перевищення швидкості, тому давайте будемо дивитися відео. Докази ваші, шановні. І в декількох випадках вони дійсно не могли пред'явити мені докази, особливо було одне, коли машина то схожа на мою, але не видно номерного знаку. Я кажу, так ви звідки ви знаєте, що це моя машина?
Не підходить, шановні, не підходить. О, тому перевищення швидкості на сьогодні, особливо в межах, як правило, понад двадцять-сорок кілометрів, тут на сьогодні є е, отаким бичем для багатьох водіїв. І саме з цього випадку є найбільша постанова, саме, друзі, майже мільйон постанов. Уявіть собі, мільйон постанов за перевищення швидкості кожного року. Кожного року. Що ще? Наступний такий цікавий штраф – це коли їздять по транспортним, по смугам для руху громадського транспорту. Особливо це стосується багатьох е, міст-мільйонників. Ну, у нас небагато їх, але багатьох міст, які мають велику кількість населення і, відповідно, які страждають від заторів. В Києві це особлива проблема, та й не тільки в Києві, Одеса, Дніпро, Харків. Вони мають з цим проблеми достатньо і достатньо серйозні. І тому е- спеціальні, друзі, є такі бригади, які тільки під це заточені. От тільки. Тому як тут захиститися? Головне правило, за, за що вони часто це чіпляють, коли ви здійснили поворот на рух, е, і в мене одна така теж справа була щодо мене, по руху по смузі громадського транспорту, але не безпосередньо там за сто метрів, а за п'ятсот чи сімсот. Ну і, звичайно, тут е, починається проблема. Я пам'ятаю, що коли я повернув за метрів сімдесят, за мене, за мною вплилися відповідні поліцейські і е, довго ми дебатували. Я їм чітко розказав, що давайте дивіться правила дорожнього руху, що маневри водія мають бути прогнозовані, і він повинен заздалегідь обрати необхідне положення для того, щоб здійснити маневр поворот ліворуч чи праворуч. От, а якщо це було за п'ятдесят-сімдесят метрів, то, очевидно, мої дії були виправдані. Ну, вони зрозуміли, що нічого тут не, не зробиш. Він каже, ну тоді я обмежуся попередженням, усним попередженням. Я кажу, я і не згідний з вашим з усним попередженням. От. Бо переконаний, що всі дії були мої законні. Тому ось це треба дуже чітко знати. Наступне за що достатньо серйозно штрафують, це поєднання червоного і жовтого. Коли водії не дочікуються і починають рух. І там парні стоять і вже їх ловлять. Тому тут теж не можна на це попадатися, тому що це також є грубе порушення. Одне із найулюбленіших відповідних штрафів, за що також штрафують, це пересікання подвійної суцільної або одинарної суцільної смуги. Особливо на поворотах, вони це бачать, вони це дивляться і, відповідно, також фіксують і також притягують до відповідальності. Тому, друзі, ось такі порушення правил дорожнього руху є найпоширеніше, за що найбільше штрафують, але левова, найбільша частка – це перевищення швидкості. Якщо навчимося їздити без перевищення швидкості, то штрафів, як правило, не буде. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.